Так, друзі, аромати Duty Free Краків. Починаємо з новинок 2024 року. І перший аромат, який я дуже хотіла вже попробувати, і колись я, мені здається, вже його бачила в Дугласі або в Сефорі, і я його пробігом так швиденько щось там занюхала, нічого не зрозуміла, зовсім за нього забула. І тут мені він зустрічається в Duty Free. Аромат називається Barenia Hermes. Від Hermes Barenia, така цікава назва аромата, цікавий флакончик. І автором аромата є Крістін Нажель. Я почитала про цей аромат. Вона вирішила зробити парний аромат до Terre d'Hermès. От дуже цікаво для мене, бо чомусь мені парні аромати, от на мій погляд, має бути трішечки в одну тематику і чимось один один нагадувати. І тут для мене абсолютно інакше звучання, аромат шипрового напрямку, аромат яскравий, насичений, різкий, такий, навіть я би сказала, такий наполегливий і зухвалий, я би так сказала. Він зовсім не ніжний, він не для романтичної дівчини, все ж таки, він з характером. Аромат, ну так можна сказати, в принципі, про всі шипрові аромати, навіть якщо цей шипр квітковий або ніжно-фруктовий, все рівно відчувається стержень в ароматі. Тут так само в цьому парфюмі я відчуваю капітальний стержень. Він дуже голосно звучить, він дуже круто тримається. Вже скільки часу пройшло, коли він на блотері. Звичайно, вони всі були в мене в блокноті, але аромат тримається ніби зубами за блотер. Значить, про що цей аромат? Значить, цікава інформація. Крістін Нажель надихнулася якоюсь рідкісною телячою шкірою, і назвою цієї телячої шкіри вона назвала цей парфюм. Дуже дивно для мене, через те, що тут шкірою абсолютно не пахне, цей аромат абсолютно не про шкіру. Він про зовсім інше. Це яскраве, насичене, шипрове, характерне звучання. На старті тут у нас бергамот з цікавою нотою диво ягоди. І диво ягода – це у нас такий диво чудовий плід, який робить кислу їжу солодкою на смак, якщо його з'їсти заздалегідь. Ось так цікаво. Потім в середніх нотах у нас там лілія, імбирна лілія, і в базі дуб і пачулі. Тобто небагато є нот, але він, в принципі, звучить як по нотах. Цікава яскрава квіткова середина аромата і відтінок дерева і пачулі в базі. Я не особливо відчуваю в цьому ароматі пачулі, якщо чесно, але витриманий, як на мій погляд, от структура шипра, в принципі, витримана.
Аромат дзвінкий, яскравий, переливчатий, складний. І для мене такий аромат складний в носі, я би його носити не змогла, і я його собі, ну, от не купила би. Тобто це не моє звучання аромата, це не мій шипр, на жаль, чи на щастя. Красивий аромат, але він створений не для мене. Там цікавий дуже флакон, вони так само надихались у створенні флакона саме класичними формами кольє у формі собачого ошейника, нашийника, і щось такі от цікаві елементи від того нашийника, нібито так, є на тому флаконі. В принципі, цікавий запуск, але я не можу от ніяк його засоціювати, боже, язик можна зламати, з Terre d'Hermès, тобто для мене це абсолютно різні аромати, про різні аромати. Ну, і якщо Terre d'Hermès я дуже люблю, поважаю, то цей, ну, проходить повз мене аромат, хоча він і гарний, і багато кому він сподобається, і вже по відгуках бачу, що він подобається. Так, наступна новинка 2024 року, шукаю її в блокноті, це Chloé L'Eau de Parfum Intense. З таким бордовим бантиком, наскільки я пам'ятаю, зараз я відкрию його. Так, бордовий, красивий такий винного кольору бант. І аромат мені настільки сподобався. Я люблю класичну Chloé. Тут не обійшлося без класичної Chloé. Тут так само відчувається їх авторська така троянда, яка є в багатьох ароматах Chloé. Тобто ця троянда мені подобається практично у всіх ароматах з бантиком. І тут та троянда, вона значно солодша. Вона в поєднанні з фруктовими нотами, я думала, але тут є малина. Ця малина дуже яскрава, така солодка малина. І аромат звучить для мене трішки навіть пудрово, я би сказала. Піраміда у нього дуже проста. В верхніх нотах малина, в середніх нотах троянда і в базі кашмиран і кедр. Ну, якби не дуже так багато компонентів, звучить він, в принципі, не складно, але коли я його піднесла от тільки до носа, коли нанесла його на блотер, мені почувся, окрім троянди, тут і ірис. Поясню чому. Такий цікавий знайомий акорд, який я чула, наприклад, в ароматі Lancôme La Vie est Belle з ірисом. Отам іриса того настільки багато, і він в поєднанні із цукром, із якимись фруктовими нотами, також Chopard Іріс Маліка, там також, по-моєму, малина або ягоди в поєднанні з ірисом, і ось ця прив'язка до іриса одразу підтягнула в моєму мозкові сюди і ірис, бо я тут так само відчула поряд з тою малиною іриси. Мені він здався навіть помадним трошки таким на старті.
Дуже красиво, ну дуже сподобався. Зараз в базі він інакший, тобто він змінився, трансформувався в більш таке солодке, шероховате, але в той самий час дуже красиве звучання, трошки пудрове, трошки деревне, бо тут дійсно є кедр і кашмиран. От кашмирановий такий фініш. Гарний аромат, я би його собі купила. Можливо, колись і куплю. У мене вже по плану є ще один аромат Chloe Naturel. Я хочу Naturel, хочу Naturel, і колись я його теж куплю. Той прекрасний аромат з зеленим бантиком. Класний аромат і цей, ну це в моєму парфюмерному смаку. В принципі, нічого дивного, аромат вдався, як на мій погляд, у Chloe. Таке враження, що ніби для мене його зробили, я би його із задоволенням прямо зараз собі і купила. Так, пройдемося трішечки по бренду Fugaci. Це у нас нідерландський фешн-бренд. І я вже минулого разу пробувала аромат No Cologne, по-моєму, називається. В такому червоному, красивому, яскравому флаконі. Про яскраві, обалденні, сочисті грейпфрути і цитруси, аромат з мегастійкістю і шаленим просто шлейфом. Я мрію про той аромат, я його хочу, але зупиняє мене його дорога досить ціна. І вирішила я все ж таки спробувати інші парфюми, незважаючи на те, що аромат дорогий, все ж таки, може, колись мені щось підвернеться. Так, я попробувала Angel Dust, ангельська пиль, ангельський пилок, не знаю, як правильно перекласти. І аромат мені теж сподобався. Він пах дуже ніжно, дуже красивою натуралістичною деревиною. Зараз постараюся його знайти. Спочатку він мені пах молекулярно, паперово деревно, тобто деревина прямо на межі паперу. Ось такий досить красивий аромат на старті, я таке люблю. Багато хто назвав би цей аромат просто звучащим на старті, але для мене це знайоме таке досить молекулярне, красиве звучання в стилі молекул. Але потім він почав розкриватися трішечки інакше. Тобто він став більш пудровим. На початку, до речі, там були цитруси, яких я не чула, і більше в розкритті. От зараз я відчуваю тут яскраві цитруси на такій шероховатій базі, трошки мускусній, трошки пудровій. Ну, такий він дійсно дуже ніжний, ніжно-мускусно-пудровий в базі, і на початку прекрасна деревина. В принципі, гарний аромат. Я би його, якщо чесно, носила би. Не знаю, чи купила би його от повний флакон собі, бо досить таки дорого, можливо, якийсь залишок у флаконі, а можливо, і змогла би без нього обійтися. От той червоний я точно хочу. Цей гарний, але от не настільки. Так, наступний аромат також з цієї лінійки, це у нас Sugar Daddy.
Багато про нього чула. Зараз я його теж знайду. Це для мене вже дуже солодка композиція. Я таке не особливо люблю. Зараз ми його відкриємо. Ось він. І тут дуже багата піраміда. На старті у нас цитруси, танжерин, бергамот, потім мускатний горіх, чорна смородина, гвоздика, пряність, жасмин і в базових нотах кашмиран, сіра амбра, пачулі і мох. Складне звучання, яке змінюється від початку і до кінця. І зараз в базі він такий прям попозлипательний, фруктово-цукровий. І цукор тут у нас просто як сироп. Настільки солодкий аромат, я таке носити не можу. Він, звичайно, на кашмирановій базі, але спочатку це було цікавіше, бо відчувалася дуже гарно оця пікантна спецієвість, гвоздика. Красиво тут гвоздика обіграна в поєднанні з мускатним горіхом. І все це було яскраво, сочно, так колко, дзвінко, я би навіть так сказала, на танжерині і бергамоті. Красивий аромат. Зараз він уже став такий більш для мене <laughs> не дуже виносимий, бо я таке не люблю. Кашмирану тут багато, він шершавий, він солодкий, тут і амбра, сіра амбра в базі, пачулі я взагалі не чую. В принципі, непоганий, цікавий аромат з нішевим звучанням, але воно не для мене, не особливо для мене. Я таке могла би, звичайно, носити, але навіщо? В принципі, навіщо себе мучити? Ну і останній аромат від Фугачі, який я спробувала, називається Сен Ремі, і він мені вже сподобався значно більше. Це, в принципі, мій напрямок улюблений, особливо на початку, бо тут дуже багато було деревини, дуже красивої, і сандалової, і кедрової. Давайте подивимось піраміду. На початку тут ягоди ялівця, білий ірис, імбир, бергамот, рожевий перець, в середніх нотах шкіра, ірис, амбра, магнолія. І в базових нотах ветівер, кедр, сандал, боби тонка. Тут просто обалденна, трошки хвойна, насичена і красива, багата деревина на старті. Ось ця нота ялівця на початку мене просто підкорила, так зацікавила, тобто дуже цікаве звучання аромата. Потім аромат дуже стрімко почав змінюватися в більш таке сандалове звучання. От відкриваю я блокнот, в якому в мене ті блотери, так? Пах ще недавно так, а почав пахнути зовсім по-іншому. Насичений сандаловий аромат, практично без відтінку огірковості, тобто такий акуратний сандал на межі. І потім, коли я втретє відкриваю цей мій блокнот, він вже пахне для мене шкірою. І до сих пір це дуже така насичена шкіра, і чим далі шкіра стає все більш агресивною. Ще цей ветівер.
в базі. Ну, скажу так, на початку він звучав теж ніби унісексово, але зараз він звучить навіть більше трішки в чоловічий бік. Тут є ірис, і так, відчувається ця пудровість, таке звучання більш огортаєме, пишне, пухке в поєднанні з цією досить красивою шкірою. Вона тут не така прям анімалістична, як деколи буває, але вона відчутна. Це не замша, це капітально все ж таки шкіра. Красивий аромат, ви знаєте, от для любителів шкіри я можу порекомендувати бодай познайомитися, бо звучання, розкриття аромата досить цікаве. І мені, як на мій погляд, цей аромат пахне на свої гроші, на ті гроші, за які він продається. Красиве, цікаве звучання для рознюхування, для того, щоб не заскучати в тому ароматі, бо він постійно на різних стадіях буде на вас різний. Сподобався аромат. Наступний аромат – це новинка 2024 року в розкішному флаконі, що тут сказати, бурштинового, такого амбрового кольору. Це у нас Dolce Gabbana Devotion Intense, і це дійсно розкішний флакон, нібито проста форма, але це таке розкішне серце спереду. Це у нас такий символ, зараз прочитаю вам, як правильно звучить, символ святого серця. І я так розумію, що він має бути присутній на всій у цій колекції Devotion і на тих ароматах, що будуть виходити далі. Ну, просто обалденної красоти флакон, от чесно, потягнулась реально до нього рука, незважаючи на те, що попередня версія, саме перша, тобто флагман, мені не сподобався взагалі, в зв'язку з тим, що я не люблю гурманських ароматів. Я дуже рідко ношу з задоволенням такі парфюми, тобто мені не подобається пахнути їжею, а користувачі в основному розповідають про те, що перший аромат пахне їм лимонним тартом, лимонною випічкою або випічкою з лимонною начинкою, з ваніллю, солодким, дуже приємним запахом, дуже затишним. Все може бути, просто мене не пробирає. Да? Мені не хочеться таке на собі носити. Через те я все можу зрозуміти, просто це не моє звучання. Цей аромат більш насичений і концентрований, ніж перша версія. Тут інші ноти заявлені. Якщо там у нас багато лимону, ванілі і випічки, дійсно, то тут у нас заявлені горіхи на старті. Дуже для мене дивно, бо я горіховості як такої одразу не відчула. Я відчула дуже насичену карамельність, яскравість фруктову, вірніше цитрусову, але цитруси солодкі, солодкі, пересолоджені, просто зацукровані, і це і мармелад цитрусовий, і, можливо, навіть цукати, просто купа цукру, а виявилося, що це в перших нотах горіхи лісові, в середніх нотах флердоранж і в базі ваніль. Тобто не особо багато нот. Він, як виявилося, білоквітковий. В принципі, да, він дуже солодкий і насичений.
Але це не моє звучання. Горіховості я в ньому не особливо чую, якщо чесно. От притягнути за вуха я її тут можу. Я можу ніби захотіти і знайти її тут, але для мене цей аромат от не про горіхи, при всій повазі. Так, що у нас далі? Далі я знову послухала аромати від Armani. Це Сі різноманітні, наприклад, версію Екла в червоному флаконі і версію нову. По-моєму, це нова версія цього року. Eau de Parfum Intense, по-моєму, називалася. І можу вам сказати, що останнім часом я з більшою прихильністю почала звертати свою увагу на різноманітні Сі, тобто я почала до них проникатися якоюсь симпатією. Знаєте, мені почали вони подобатися, і я навіть розглядаю таку ситуацію, що колись вони в мене можуть з'явитися в моїй колекції. Бо колись я була в магазині, і жіночка бризнула так в повітря, можливо, на блотер якийсь з тих парфюмів, і це просто обалденний був шлейф. Мені настільки це сподобалося, і мені захотілося так пахнути. Ну, не буду на тому зупинятися довго, бо аромати вже давно і багато разів обсуждалися, в тому числі і мною. Так, ще раз я спробувала, ну як я могла пройти повз новинки обалденні цього року, це Angel Fantasm від Mugler. Я впевнилася в думці, що мені такий аромат потрібен, що я трошки чекаю, поки спадуть ціни на новинку, і я його собі постараюсь в колекцію купити. Так, риюся, шукаю, що тут в мене ще залишилося. Так, по-моєму, вже Duty Free краківське закінчилось, і зараз ми будемо з вами розглядати не такі вже прям аж новинки, але з Duty Free Гьотеборга. Вірніше, там ще була одна новинка, називався цей аромат Dolce Gabbana Dolce Blue Jasmine. От якраз я його зараз і шукаю. Шукаю тщательно. Ось він якраз і є. Так, аромат дуже насичений, незважаючи на те, що тим блотером уже, напевно, тиждень. Зараз я його знайду. Спочатку він для мене був якимось фруктовим ароматом, і я не могла зрозуміти, що ж тут за фрукт такий є в тому парфюмі. Тобто для мене не було чіткого якогось напрямку в сторону якого-небудь фрукта. Виявилося, що це у нас інжир. От якось я його на фоні всіх тих ароматів, які я послухала дуже багато в той день в Duty Free, я його якось не зрозуміла як інжирний на старті. А потім я відчула, що тут є якась сандаловість, трошки ніби солонкуватий, трішечки пудровий, шершавий сандальчик, досить симпатичний. І зараз у мене от він на блотері залишився як дуже активний, мильний, насичений, пудровий, яскравий аромат. І взагалі я не відчуваю тут інжира. При всій повазі я нічого не можу з собою зробити. Для мене зараз це така усереднена, якась кашмираново-пухнаста, пудрова База з квітами. Тобто тут, можливо, є жасмин, можливо, ще якась мильна квітка, бо аромат звучить дуже мильно-пудрово, ніби так в базі. Ну, симпатичний аромат, але він мене взагалі не вразив і нічим не зачепив. Так, наступний аромат — це у нас Armani Diamonds. Emporio Armani Diamonds. Досить старенький аромат, який мені не було можливості ніде послухати, понюхати. І тут я якось так подумала, чому б його на себе не нанести. Я нанесла і на себе, і додатково нанесла і на блотер. І знаєте, коли я летіла в літаку, мені дуже подобався цей аромат з себе. Дуже симпатичне, яскраве, насичене звучання. Він мені пах фруктовою цікавою нотою, ягідністю якоюсь цікавою. Ну, я залізла, звичайно ж, в піраміду подивитися, що це. І на старті у нас лічі і малина. І от до мене тоді дійшло, що так яскраво і цікаво, хоча і не натурально абсолютно пахне ось це поєднання лічі з малиною. Тут малина така, як якісь, можливо, желешки малинові, такі трошки хімозні, але це звучить прикольно, це звучить яскраво і виразно, і тут дуже насичене квіткове серце. Ось це поєднання яскравої малиновості з квітковим серцем наштовхнуло мене на напрямок Guerlain Insolence. Тобто там так само малина з фіалкою. Тут не фіалка, але подібне таке шершаво-квіткове звучання. Тут в середніх нотах троянда, пачулі, фрезія, кедр і конвалія. Ось ця конвалія з трояндою, з фрезією дають таку милкість тому парфюму, навіть якусь порошковість, я би так сказала. І ось це поєднання для мене дуже цікаво, воно нарядне, воно насичене, воно помітне, воно шлейфове, воно досить стійке. От на блотері воно капітально, ніби тільки що його нанесли, ну єдине, що він уже розкрився. І в базі тут у нас ваніль, амбра і ветівер. Більше він стає, милиться вже до бази, така солодкувата, але не пересолоджена база і композиція в принципі. В принципі, непоганий аромат. І в свій час, коли би я його зустріла, коли от мала би зустріти, коли він вийшов, я би його хотіла, я би таке би носила. А так в мене є похожий напрямок, мій улюблений Insolence від Guerlain. І, скоріше за все, цей аромат би я не купила. Якби хтось подарував, я би була би не проти, бо таке я би із задоволенням носила. Я люблю малину, я люблю лічі, я люблю троянди, я люблю поєднання, я люблю порошкоподібність таку в парфюмах, і це, в принципі, мій профіль. Так, далі давайте швидесенько прискорюватися.
Так. Forever and Ever від Dior, я вже вам про нього говорила. Коли я їздила минулого разу, я його дуже хвалила, я хотіла його купити, я його занюхала так само вперше, я тоді його занюхала в Duty Free, і він мені здався таким свіжо-квітково-весняним, таким спеціально для весни створеним ароматом, дуже шлейфовим, багатим на квіти, і дійсно це зараз так і є, лише зараз для мене він важкий. Зараз він для мене непідходящий аромат для осінньої погоди. Тут для мене і бузок відчувається. Давайте, до речі, подивимося, що у нас тут. Тут фрезія, плющ, жасмин, шипшина, квітка мигдаля, герань, ваніль, мускус і амбра. Ну, для мене тут навіть щось таке в сторону бузку. Я тут відчуваю. Такі характерні всі весняні квіти, дуже їх багато, вони насичені, вони яскраві і виразні, такий квітковий букет. Я не завжди можу таке носити, вірніше, не так часто, як би хотілося, бо такі квіти відверті мене починають дуже сильно піддушувати і можуть викликати навіть головний біль. Тому поки що ні, я ще буду думати. От бачите, перший раз мені він дуже сподобався, другий раз уже якось я охолола до нього, можливо, колись знову моє ставлення і зміниться. Так, ще один аромат, який називається Escada, по-моєму, Брізі Кубана. Зараз ми з вами точно подивимося. Так, Бріза Кубана від Escada. Це новинка 2024 року, в якій заявлено купа всього м'ятного і мохітового. Тобто тут у нас лайм, мохіто і м'ята, і в базі капохортус, я так розумію, що це квітка якогось кактуса. От нічого з мохіто я тут не чую, ніякої м'яти я тут не чую. Я просто чую аромат в стилі ескади. Такі, знаєте, трошки дитячі, як спреї для тіла, як Victoria's Secret, аромати, які не тримаються довго на тілі, хоча на блотері він досить непогано тримається. Такий солодко-кактусовий аромат в кращих традиціях ескади. Більше солодко-тропічно-фруктовий, я би так сказала, зовсім не про м'яту і не про свіжість, і не про мохіто. Так, поїхали далі, і ми підходимо уже ближче, таким уже більш старомодним ароматом до, наприклад, Anaïs Original, по-моєму, так він називається. Це аромат, який вийшов, по-моєму, в 2014 році, і це перевидання старого Анаїса від Кашарель, якого я не знала, мені дуже хотілося познайомитися, і кажуть, що він досить непогано, ніби як повторює той аромат. Знаєте, мені цей аромат сподобався. Це така ретринка, це така старомодна композиція, яка мені от заходить, лягає на душу. На початку тут гіацинт і жимолость. Гіацинти я люблю в ароматах.
Потім лілія, конвалія, жасмин, іланг-іланг, троянда і в базі мох, мускус, ветівер, сандал, чорна смородина. Чекайте, це у нас не шипровий аромат? Ні, квіткові. Квіткові аромати. Ну, не знаю, якщо для мене це дуже красиві такі несучасні квіти, відчувається нотка ретро в тому парфюмі. Час від часу я таке можу носити, не часто, але можу. Я спочатку думала, що тут, напевно, є і такі мильні альдегіди, але для мене це приємна композиція, така ностальгічна композиція, одразу згадується дитинство. Так, ще один аромат – це опіум. Я попробувала знов 500 раз туалетку і парфюмерну воду, і щось одне з них я куплю, бо я от не можу я пройти повз такого <laughs> аромату, вірніше, не то, що пройти повз, я просто тупо хочу ним користуватися. От зараз час осінній, час саме на опіум. Так, для мене це короткий час для такого аромату, тобто в інші періоди я би навряд чи би його носила, але от осінь, не початок, а вже середина осені, холодної осені, це листопад, це початок грудня, це підготовка до Нового року, опіум би мені зайшов. Незважаючи на те, що тут гвоздика пряність, хоча вона не заявлена тепер ні в парфюмерній воді, ні в туалетній, але ця гвоздика мені подобається, мені подобається цей ладан, мені подобається ця кориця, ця ваніль, яскрава колка така пікантна, спецієва композиція, класіка, і теж згадується мама, згадується дитинство, і хочеться мати хоча б 30 мл того парфюма. Єдине, що я не знаю, чи парфюмерна вода, чи туалетна. Так, що це у нас? Амаріж Живанши. Взагалі колись думала, що ніколи в житті він мені не сподобається, бо це білоквіткова активна композиція, і я таке не люблю, але тим не менше моєму носові він приємний. От я його нанесла на блотер, я його понюхала з флакона, і для мене тепер це зовсім, знаєте, таке удобовариме звучання. Якщо б я його чула з людей, я б схвально, скажімо так, на нього відреагувала. У нього просто фантастична величезна піраміда. Автор у аромата Домінік Ропіон, це багато про що говорить. Тут і білі, і жовті квіти, такі медові квіти, здоровенний медовий, вірніше, здоровенний букет медових квітів. Аромат пахне дорого, аромат пахне в стилі поеми від Ланком. От як на мій погляд, все ж таки, дуже активно, насичено шлейфово, нарядно. Єдине, що я не впевнена, чи змогла би прямо аж так носити цей аромат, але те, що я вже більш схвально сама для себе до нього ставлюся, змінила свою думку стосовно тих ароматів, це уже прогрес, як для мене. Так, ще один аромат – це Боже, останній, мені здається, і також це аромат, який би я раніше в житті навіть і не думала купляти в свою колекцію. Зараз знайду його вже в тому блокноті. Так, це у нас Red Door від Elizabeth Arden. Я навіть уже, дівчата, подивилася його ціну і навіть подумала, що все ж таки колись я би таке на собі носила. Навіть не колись, а зараз на осінь я би таке от хапнула. Тим більше аромат недорогий. Бренд Elizabeth Arden недорогі парфюми, доступні і, як на мій погляд, достойні, цілком достойні. Там і П'яте авеню, просто розкішний парфюм, там і багато є ще гарних ароматів, зелений чай в кінці кінців. Цей парфюм також прекрасна композиція, вечірня композиція і така, як на мій погляд, сексі-композиція. Аромат також білих квітів і жовтих квітів, і так само тут є гвоздика, і він в стилі, вгадайте, в якому стилі? В стилі Червоної Москви. Я Червону Москву, в принципі, ну, колись пробувала, і, в принципі, непоганий аромат, але я би таке не носила. І раніше, коли мені аромати нагадували Червону Москву, це для мене було категоричне ні, я би таке не носила. А зараз я от спробувала нещодавно знов, вже в 10-й раз, певно, Глорію Вандербільт, оцей лебідь, да, одноіменний, і я, в принципі, готова його вже носити деколи, хоча він дуже ретро. І цей аромат теж в ту сторону дуже активно насичено пахне, дуже виразно, дуже вечірній, красивий аромат з осіннім вайбом. От я на нього поглядаю і, можливо, я його собі куплю. Ось так я надихнулася тим парфюмом в Duty Free. Добре, це всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте стосовно того чи іншого парфюму.